Одного осіннього вечора в 2019 році на околицях маленького містечка Евансвілл, штат Індіана, сталися події, які досі залишають місцевих жителів у страху. Це була історія, яка здобула заголовки місцевих газет і стала джерелом численних паранормальних розслідувань. Той, хто наважився дізнатися правду, вважав цю подію одним із найбільш моторошних паранормальних випадків в історії штату. Молода пара Алекс і Кейт вирішили провести вихідні, досліджуючи навколишні місця. Вони зацікавилися старою залізничною станцією, що давно не використовувалася. Місцеві жителі називали її примарною станцією, бо після її закриття почали з'являтися чутки про потяг, який іноді з'являвся на коліях і зникав, як тільки хтось намагався наблизитися. «Ти чув про це?» – запитала Кейт, читаючи статтю в місцевій газеті. «Люди кажуть, що вони бачили потяг-привид». «Думаю, це лише легенда», – відповів Алекс, але його очі світилися цікавістю. «Хочеш перевірити?» Наступного вечора вони приїхали на стару станцію, озброївшись ліхтариками і камерою. Станція виглядала занедбаною і страшною. Вибиті вікна, обшарпані стіни, зарослі бур'яном колії. Коли вони підійшли ближче, відчули легкий холодний вітер, який проникав під шкіру. «Я не впевнена, що це була гарна ідея», – сказала Кейт, обіймаючи себе від холоду. «Все буде добре», – відповів Алекс. «Це лише старий будинок. Ходімо всередину». Вони увійшли до старого вокзалу. Всередині було темно і тихо, тільки звук їхніх кроків відлунював по стінах. Алекс налаштував камеру і почав знімати, намагаючись знайти будь-які ознаки паранормальної активності. Несподівано ліхтарик Кейт почав миготіти, і вони почули тихий шепіт. Алекс обернувся, намагаючись знайти джерело звуку, але нічого не побачив. «Ти це чула?» – запитав він, стискаючи руку Кейт. «Так, але звідки це?» – відповіла вона, озираючись навколо. Раптом вони почули звук потяга, що наближається. Вони вибігли на колії, але не побачили нічого, окрім темряви. Але звук не зупинявся. Він ставав все голоснішим і голоснішим, ніби потяг був зовсім поруч. «Ми маємо звідси піти», – сказала Кейт, панікуючи. Але Алекс зупинив її. «Зачекай, я хочу побачити, що це». Звук потяга ставав нестерпним, і раптом з темряви з'явилися світла. Це був старий паровоз, який виглядав так, ніби з минулого століття. Він наближався до них. Але що було найстрашніше, крізь вікна вони побачили примарних пасажирів. Їхні обличчя були бліді й порожні, очі виглядали, ніби вони дивляться прямо в душу.
«Біжимо!» – закричала Кейт, тягнучи Алекса за собою. Вони бігли, не озираючись, але потяг не зупинявся. Він переслідував їх, і здавалося, що їхні ноги приросли до землі, вони не могли втекти. Потяг наближався все ближче, і вони відчували його холодне дихання на своїх спинах. Раптом потяг зупинився за кілька кроків від них і розчинився в повітрі, залишаючи після себе тільки гучну тишу. Кейт і Алекс зупинилися, задихаючись і не вірячи своїм очам. «Що це було?» – запитав Алекс, тримаючи Кейт за руку. «Ми маємо звідси піти», – повторила вона, і цього разу Алекс не сперечався. Вони швидко покинули стару станцію, залишаючи позаду свої спроби знайти відповіді на питання. Але щось залишилося з ними. Вони відчували, що їхнє життя назавжди змінено цим страшним досвідом. Через кілька днів після тієї ночі, коли вони повернулися додому, Алекс переглянув зняте відео. На записі він побачив те, що вони бачили тієї ночі – потяг-привид і примарних пасажирів. Але також він помітив щось інше – тінь, яка стояла позаду них весь час, дивлячись на них з темряви. Ця тінь з'являлася на кожному знімку, де б вони не були, навіть після того, як вони покинули станцію. Це був знак, що вони ніколи не втечуть від примарного потяга. Вони залишилися з прокляттям, яке прив'язало їх до цієї зловісної історії назавжди.